Добрий день! Трава росте, її треба косити. Хочу вам показати тример від компанії Stanley Black & Decker. Це BESTE630. 30 мм кожух у нього, жилка 1,5 мм. Это катушка з однією жилкою, намотана просто. Знімається дуже-дуже все просто. От кришечка, і от витягується ця катушка. От. Далі ви намотали нову эту жилку і поставили назад катушку. Все. Отак воно є додаткове колесо для того, щоб убирати полоси в плітці, там або десь ще, ну, якщо треба не косити, а вибирати. От. Складний, отак от він виймається. От. Ручка теж знімається дуже легко. Вона і ставиться, і знімається легко. Ой, сказав легко, а сам не можу зняти. Напялив її, а тепер зняти не можу. Так. Ні, не буду я знімати, тому що вона легко переставляється, пересувається отак. От, і бачите. От. А знімати треба все-таки ну, жінка не знає. От така от, отакий тример. Він недорогий, достатньо потужний. От, 630 Вт в нього потужності. Так що купляйте. Чудова модель. Дуже чудова. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!